сорокасемирічний фермер Руслан Голуб спостерігає за збором врожаю на своїх угіддях у Київській області. Пшеницею тут засіяно близько шести тисяч гектарів. За понад тридцять років господарювання він налагодив контакти з провідними світовими трейдерами. Через вихід Росії з зернової угоди не переживає. За його словами, російська сторона у рамках угоди лише блокувала та сповільняла судна з українською агропродукцією.
Бистріше проходили суда без експертів російських. А російські експерти, скільки я спілкуюся з трейдерами, вони навпаки роблять штучно, створюють чергу, не, не перевіряють, і багато кораблів стоять просто на рейді.
Фермер з Нідерландів Кейс Хусінга господарює в Україні вже понад двадцять років на п'ятнадцяти тисячах гектарів землі. Він переконаний, що угода не працювала і раніше, а росіяни повторюють свою попередню риторику.
It's like an it's self-repeating message from the Russians that they don't want to prolong the grain deal, uh, but it's just bluff and poker.
Схоже, Росія повторює свої попередні заяви, коли вони відмовлялись брати участь у зерновій угоді. Ми впевнені, що це блеф.
Absolutely shouldn't give in to it.
Але угода все одно не працювала.
The, the grain deal wasn't really working anyway, so we just uh, should continue it without Russia.
Ми просто повинні продовжувати без Росії.
Україна офіційно домовлялась про шляхи експорту зерна не з Росією, а з Туреччиною та О О Н. Тому українські фермери сподіваються на підтримку міжнародних партнерів у процесі перевезення зерна Чорним морем.
Туреччина в змозі сама забезпечити роботу зернового коридору при допомозі О О Н. Була б на це воля. І ми будемо надіятися, що в Туреччини у Ердогана воля є і що коридор все-таки буде працювати.
Про можливість турецького протекторату для суден з українським зерном говорять і експерти.
При необхідності Туреччина під егідою Організації Об'єднаних Націй цілком може забезпечити безпеку зернового коридора без участі Росії. В чому суть полягає? В тому, що судна, які рухаються в наші порти і Чорноморські протоки, вони під різними прапорами, починаючи від Того і завершуючи Туреччиною. І напад російських росіян на будь-яке судно – це, в принципі, акт піратства.
За статистичними даними з відкритих джерел, у дві тисячі двадцять першому році Україна експортувала через чорноморські порти близько вісімдесяти п'яти відсотків усього зерна. А в минулому році змогла відправити цим шляхом лише близько половини врожаю. Альтернативи Чорноморському транспортному коридору частково можуть створити Дунай та розвиток сухопутних шляхів через Словаччину та Польщу, кажуть українські фермери. Утім, Чорне море залишається найбільш економічно вигідним шляхом.
Що дає велика вода? Вона дає е, економію е, на логістиці. Да? Коли в нас ця логістика, якщо брати від великої води, це плюс тридцять-тридцять п'ять доларів. Тому, а це, е, звісно, впливає на вартість продукції на місці у фермера.
На важливості Чорноморського коридору для збуту українського зерна наголошує і нідерландський аграрій Кейс Хусінга.
All this wheat here behind me, we will lose.
Усе це зерно, яке ви бачите за моєю спиною, буде втрачено.
It's, um, it's a pity, but uh, we can't export it.
Ми не зможемо стільки з'їсти самі. Чорне море – це єдина можливість вивезти його.
We can't eat it all ourselves. So uh, Black Sea is really the only option.
Якщо у минулому році фермери встигли продати пшеницю по триста доларів за тонну за попередніми угодами, то в цьому році світові ціни на зерно вдвічі менше. Оскільки добрива подорожчали у кілька разів, українські аграрії сьогодні працюють практично собі у збиток, стверджує Руслан Голуб.
Ми сьогодні на межі е, нуля, тобто заробітка, а то й невеликого збитку. Говорять, як так може бути? Ну, фермер, він, український фермер, він по природі працьовитий, да? Він розуміє, що да, це пройде, і ми повернемося на ті заробітки, але сіяти все рівно потрібно.
На думку експертів, вихід Росії з зернової угоди може насамперед призвести до посилення ворожих обстрілів українських портів.
Грубо кажучи, коридор він складається з трьох частин. Перша частина – це порти, де завантажують. Друга – це міжнародні води, оцей сам коридор сам по собі. І третя частина – це в Стамбулі. З цих трьох ланок найслабша, в принципі, це український порт.
Мінімізувати цю загрозу, на думку експерта, зможе посилення протиповітряної оборони в українських портах, зокрема в Одесі. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської області.